Детальніше про глобальну політику, особливо про роль Китаю у цих всіх відносинах, будемо говорити далі. До нашого ефіру доєднується Михайло Якубович, сходознавець і кандидат історичних наук. Пане Михайле, вітаю вас. Дякую, що доєдналися.
Доброго вечора.
Користуючись нагодою, що ми з вами розмовляємо, і, власне, про Саудівську Аравію. Чому Саудівська Аравія? Тобто не чому, а яку роль відіграє Саудівська Аравія у перемовинах? Чи це лише майданчик для перемовин, як країна, яка надає свою територію для того, щоб США і Україна домовилися про якісь певні речі?
Ну, конкретно в цьому етапі перемовин, тому що вони тривають уже досить довго, Саудівська Аравія радше виступає як майданчиком. Зокрема, спадковий принц Мохаммед бен Салман Саудівської Аравії на цей раз допоки утримався від якихось істотних заяв, крім того, що саудівська сторона формально говорить про мир. Річ у тім, що після того, як Саудівська Аравія за сприяння Китаю, ну і не без погодження американської сторони, підписала угоду з Іраном, де вони зняли певним чином напруженість у своїх відносинах, так само нормалізувала стосунки з ізраїльською елітою, ця країна стала таким собі зручним регіональним лідером. Зокрема, сам Мохаммед бен Салман дуже багато інвестував в цей імідж. Ну і в американців там тривали і досить інтереси, у них величезний просто представництво там і військові, і саудівське лоббі в Сполучених Штатах на е, рівні бізнесовому досить потужне. Тому це, власне, та країна, яка умовно є нейтральною. Хоча це не перший візит президента Зеленського до Саудівської Аравії, вони багато разів там говорили. Більше того, Саудівська Аравія сприяла там в обміні полонених. Ну, а в даному випадку, наприклад, нещодавно візит президента Зеленського був до Об'єднаних Арабських Еміратів. Там мова йшла радше про участь в інвестиційних проєктах там, з відбудови України, потім реконструкції інфраструктури і так далі. У випадку, зрозуміло, тривалого миру, тому що інакше еміратські компанії тоді не підуть. Те ж саме очікується і від Саудівської Аравії, але тут не тільки економічне, а й політичне лідерство. Проте цікаво, що саудівська преса на цей раз досить стримана в оцінках, і на це є свої причини, оскільки власне, громадськість арабських країн ставить питання перед своїми елітами, чому Зеленський міг так себе повести з американцями, в той час, як, наприклад, лідери арабських держав ведуть себе абсолютно слухняно і навіть в тих питаннях, які викликають значне роздратування у арабської громадськості, там план по Газі і так далі, вони відмовчуються або десь намагаються не дратувати Америку. Тобто Зеленський став надто популярним в цьому плані, він виглядає навіть героїчно для багатьох, особливо для країн з таким дещо пасіонарним менталітетом. І тому тут саудівська преса, як і сусідніх країн, вона швидко це зрозуміла і намагається десь а, дуже формально про це все говорити. Тому все-таки тут відносини між Китаєм, Росією, Саудівською Аравією, Україною – це трошки інше, ніж, наприклад, там українсько-саудівські. Тобто цей саміт – це радше справді Саудівська Аравія там більше майданчик, ніж має якийсь значний інтерес або вплив.
Так, розуміємо, що е, пристально буде Саудівська Аравія, їхні медійники спостерігати і їхнє населення за тим, як відбуватимуться перемовини, чи буде Зеленський у костюмі, як він зможе повестися із переговорниками.
Він уже, уже не в костюмі, як мінімум, прибув не в костюмі, а далі.
Не прибув, ну, бо почекаємо до завтра, подивимося, як будуть розгортатися події. Але якщо до серйозного, то е, зрозуміло, який інтерес мають Сполучені Штати у завтрашніх перемовинах, зрозуміло нам ще більше, який інтерес має Україна. Росія поки що за перемовинами спостерігає, але вже поперемовлялася до цього. Тут головне питання до вас, як до людини, яка стежить за Сходом. Який інтерес у Китаю? Китай минулоріч, навіть півроку тому, якось так активніше включався в процес, навіть були рік тому від нього пропозиції щодо мирного плану. А зараз, якщо глянути, то він так трошечки осторонь тримається і вичікує якогось моменту, або, або нам так здається. Так от на що чекає Китай і які в нього зараз інтереси?
Китайська пропаганда через свої офіційні видання, вона змінила дещо політику, вона навіть виглядає більш проукраїнською, що не заважає їм називати далі російське вторгнення українською кризою. Річ у тому, що побачивши, наскільки суттєво зросло напруження між країнами Європи і Сполученими Штатами, наскільки слабше загалом НАТО, тому що в ньому вже дедалі більше голосів різних, китайці намагаються всіляко нормалізувати стосунки з Європою і навіть заявляють про те, що Європа поза межами НАТО повинна щось там гарантувати Україні і так далі. Тобто тут виглядає ситуація, що вони намагаються всіляко зберегти свої інвестиції в Європі, покращити відносини з відповідними елітами. Ну, не будемо забувати, наскільки серйозно представлений той самий китайський бізнес, наприклад, в Угорщині. Так само лідерка фракції Альтернатив für Deutschland, альтернативи для Німеччини, це людина, яка пропрацювала шість років у китайській банківській сфері. І ще чимало політиків пов'язані з Китаєм не менше, ніж з Росією. Китай буде використовувати весь цей потенціал. Простіше, якщо він побачить, що американці конфігуруються із росіянами, а це вже виглядає цілком зрозуміло, оскільки трампівська еліта фінансова близька до російської, то китайці будуть в даному випадку працювати через європейські еліти. Я думаю, ми побачимо дуже багато цікавого, не завжди доброго для України в цьому плані. Але е, так само в них є зацікавленість у сільськогосподарській продукції, бо американці там Власне, підняли мита для китайців, китайці мусили підняти мито для американської продукції, ну і вони вже там розширили, власне, закупівлю всього з України. Не будемо теж забувати, що дуже великий відсоток українського цього зернового коридору, чи взагалі всього, що йде через Одесу, воно йде через Китай або через якісь китайські бізнеси, проксі, там навіть в Африку і так далі. Тобто Китай грає там певну роль. І буде грати і далі, тому що він зацікавлений в сільськогосподарській продукції. Але це знову ж це типовий китайський ресурсний підхід, щось купити дешево і без жодних гарантій, без жодних взаємних відповідних інвестицій. Тому що на Україну вони все ж таки будуть дивитися далі, як на таку бунтівну частину Росії, якою треба користуватися лише виключно для себе. Хоча українські еліти, зрозуміло, будуть теж поглядати в бік Китаю і якось намагатися уникнути значної критики, тому що Китаю дали дуже багато можливостей для розвитку своєї, свого представництва геополітичного на міжнародній арені.
Ну, от, власне, ви згадали про сільське господарство, в якому налагоджуються нові стосунки між Україною і Китаєм, бо, якщо не помиляюся, минулого тижня Міністерство аграрної політики України підписало із відповідною структурою з Китаю договір про збільшення експорту української аграрної продукції на китайські ринки. Ну, тут головним питанням залишається, як Україні скористатися із нової геополітичної карти у стосунках із китайцями, так, щоб скористатися для себе і, ну, не прогоріти, бо все ж таки для нас Китай – це насамперед такий поплічник Російської Федерації.
Воно з одного боку так, з іншого ні. Китай має впливи на Україну, тому що багато всього того, що закуповується обладнання навіть військових цілей, воно з походження китайське, збирається там і так далі. Те ж саме стосується, наприклад, агроекспорту українського. Кому знову ж належать ці компанії, куди йдуть прибутки. Ця тема набагато складніша, ніж вона виглядає на перший погляд. Відповідно, це глобальні, я не хочу вживати там термін транснаціональні корпорації, але в даному випадку тут політичні, економічні і інтереси бізнесових еліт далеко не завжди відповідають одне одному. Тобто простіше тут ми можемо бачити різні конфігурації, якщо навіть буде співпраця з Китаєм економічна, так як Китай, наприклад, не заперечує проти співпраці з Тайванем, хоча абсолютно протестує проти будь-яких спроб визнати незалежність цієї території, але економічно вони заявляють, що в принципі вони не мають нічого проти цієї співпраці, бо в них там є теж відповідні непублічні відносини. Україні скористатися, я думаю, було б можливо, але той рівень дипломатії, який зараз присутній, особливо по регіонам від Близького до Далекого Сходу, він, на жаль, не демонструє ні реалізації якоїсь м'якої сили, ні, відповідно, якихось проукраїнських проєктів на рівні культурної дипломатії.
І так далі. Тобто ми можемо, якщо чесно, бути сировинним придатком і темою в медіа, але більш істотних зрушень в системі нинішнього Міністерства закордонних справ я абсолютно не спостерігаю. Дуже багато де у нас непрофесійні абсолютно люди, які невідомо як опинилися в системі М З С, і очікувати від них якихось проривних рішень я би, на жаль, не став. Тобто цей вектор української взаємодії, попри його нагальну потребу, він багато в чому був провалений. І я не вважаю, що тут у нас можуть бути істотні зрушення, крім того, що десь співпадуть якісь інтереси еліт, тієї ж там китайської і української, на жаль.
Ну, водночас на тлі згортання фінансування Сполученими Штатами Америки певних проєктів в, на території України, я тут маю на увазі і програми з підтримки ю ес ей ді, і інші програми американської, американські. Китай на цьому тлі дуже добре впроваджує свою м'яку дипломатію, бо з'явилися програми, які китайці вже готові фінансувати. І, до слова кажучи, навіть серед наших колег я бачила у, навіть у мережі Facebook, коли науковці вже розміщують листи від китайських компаній, які пропонують стати їм там номінантами на якусь китайську премію в галузі розробок і так далі, і так далі. Тут головне питання, пане Михайле, чи не стане для нас це загрозою, коли оці американські кошти на підтримку різних розвиткових проєктів заміняться китайськими?
Річ у тім, що будь-яка залежність є негативом, особливо коли ми ставимо в публічну дипломатію, в публічну сферу закордонні інвестиції, замість того, щоб шукати свої ресурси, а вони все-таки в нас є. Інше питання, що вони виведені за кордони, на Україну не працюють. Я вам скажу, в чому там особливість китайської взагалі роботи в таких проєктах. Якщо китайці кудись вкладаються, вони можуть дуже швидко піти, ще швидше за американців. По-друге, вони мають зазвичай дуже прагматичні цілі. І якщо е, в нас, наприклад, е, там сфера журналістики, ви зрозуміло це краще знаєте, чи сфера там правозахисту має певні, е, певну таку свободу вибору тих чи інших тем, і грантодавець, він в цілому визначає якісь вектори, то з китайцями такої роботи не буде. Там буде абсолютно чітке узгодження всіх кроків із відповідними структурами їхніми, і очікувати там того, наприклад, що як коли хтось займався, скажімо, гендерною якоюсь тематикою або ще якоюсь, китайці це перехоплять і далі фінансувати будуть. Ні. Китайці будуть вираховувати відповідно технологічні різні здобутки, їх цікавить досвід українського військового виробництва. І робити вони будуть це з єдиною метою – скопіювати і зробити в себе. Нічого такого інвестувати вони не будуть, а якщо вони і будуть інвестувати в якесь виробництво, то це буде, вибачте, на рівні пошиття кросівок або виготовлення якихось макаронів швидкого приготування. Більшого технологічного вкладу від них наразі очікувати не варто. Ми це бачимо в Угорщині, ми це бачимо в Сербії, це здешевлене виробництво, яке йде на європейські ринки. Так, це теж приносить певну вигоду, але це, мабуть, не те, чого у нас більшість очікує. Хоча, враховуючи розчарування американською політикою, і воно абсолютно не безпідставне, таку, я би сказав, обмеженість різних європейських грантів і а, а, свої, відповідно, грошові мішки, які у нас з'явилися за останні десятиліття з виведеними капіталами за кордоном, дуже багато хто піде на співпрацю з китайцями, і навряд чи цих людей можна засуджувати, оскільки за великим рахунком Китай на нас як такий не нападав, принаймні досі.
Ну, але іншими словами, сподіватися на підтримку проєктів з розвитку демократії і так далі не доводиться. Якщо і будуть заходити китайські гроші, то так, як ви сказали, як би це алогічно не звучало, <laughs> як би...
Якщо нам потрібна демократія, так. Якщо нам потрібна демократія, але на певному етапі частина суспільства може вирішити, що вона нам не дуже й потрібна. Свої правильні блогери у Фейсбуці через телебачення розкажуть, що демократія була фейком, і, в принципі, теж такий вектор розвитку подій я не виключаю. Можливо, тут і знадобляться китайські кошти, хто його знає.
Дякую вам за розставлення акценти. Михайло Якубович, сходознавець, кандидат історичних наук. Говорили про глобальну політику. Нагадуємо, що завтра в Саудівській Аравії розпочнуться перемовини від, між Сполученими Штатами і Україною. Ну і цікаво було довідатися в експерта, яку роль, вичікувальну роль і позицію займає Китай у всіх цих процесах.